Малята, хоча зиму вважають суворою та сердитою, але ця пора може порадувати нас гарними сонячними днями і своїми маленькими чудесами, що відбуваються тільки взимку. Спробуємо пригадати деякі з дарунків зими. Чим укриваються гілочки дерев та кущів, коли вони виглядали пухнастими та чарівними? Інеєм, правильно. А які зимові картини ми бачили на шибках вікон? Морозяні візерунки, так. Відгадайте загадку. Під нашим дахом морквинка росте, сонце пригріє, вона відпаде. Здогадались? Це бурулька. Так, діти, сьогодні говоритимемо ще про одне із зимових див – бурульки. Ряд крижаних бурульок дійсно схожий на чудернацьку бахрому, якою зима оздобила всі будинки. Звідки беруться бурульки? Сонячної днини сніг на дахах починає танути, перетворюватися на воду. А ввечері, коли сонце сховається, ця водичка замерзає, перетворюючись на кригу. Особливо часто це буває, коли наближається весна. А у яку пору року з'являються бурульки? Узимку, а вже ж. А де ми можемо їх побачити? Під дахами будинків та інших споруд. Правильно. Яку форму мають бурульки? Так, вони схожі на морквинку, довгасті, зверху товщі, знизу гострі. А якого кольору бурульки? Прозорі, а вже ж. Із чого бурульки? Так, із криги, із замерзлої води, із льоду, крижані. А що ж відбувається з бурульками на сонечку? Правильно, вони тануть, капають. А бурульки всі однакової довжини чи різної? Різної, так. Діти, чи змінюються бурульки за розміром? А вже ж, вони ростуть. А коли ж з'являються бурульки? У мороз чи відлигу? Так, коли після відлиги морозить.
Коли бурульки виростають великими під дахом, ходити під ними стає небезпечно. Тому такі бурульки збивають з дахів, щоб вони нікому не завдали шкоди. Як ви вважаєте, навіщо це роблять? Так, щоб бурулька не впала з даху на когось. Правильно. Адже велика бурулька гостра і досить важка. Вона може боляче вдарити. Діти, а яка ж бурулька? Так, вона холодна, тверда, гладенька, слизька, блискуча і важка. Правильно. А якою стає бурулька у наших руках? Слизькою, а вже ж. А як ви вважаєте, що станеться з бурулькою, що впаде? Так, вона розіб'ється. Молодці! Я сподіваюся, тепер ви знаєте, що таке бурульки та як поводитися з ними.